Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви знаходитеся на моєму каналі Захід Виноград, саме місто Рівне. Сьогодні ми маємо 12 червня 2023 рік. Хочемо зробити короткий екскурс по нашій ділянці винограду і скажемо, які ми роботи проводимо. І наступає пора цвітіння. Давайте зараз проглянемо. І на старті першим до цвітіння на нашій ділянці, як завжди, проявив себе Юпітер американської селекції. Ось, можна глянути, яка от ось вже розпущується квітконоси. О, ясно, що це говорить? Це говорить про те, що вже слід і пора обробляти фунгіцидами наш виноградник перед цвітінням. Також зараз ми покажемо ще окремі форми, теж як готовність, скажімо, такої гібридної форми, як ландиш. От, це теж ознаки, що вже на цій гребіножці, на квітконосі вже є окремі відгалуження від самої головної гребіножки. Ось, бачите, вже відійшли оці побіжики. Це також вже є явною ознакою, що через декілька днів буде цвісти. На цій неділі буде цвісти. Тобто ось так маємо. Що ми, які ми операції проводили до цвітіння? От, зараз зробимо коротенький огляд. Що ми робили до цвітіння? До цвітіння слід зробити пасинкування, таку прищіпку пасинків першого порядку. Таким чином робиться в пазухі листочка, в пазусі основного листа є ось такий побіжик. Ми його треба нащипнути, от, щоб збільшити кількість листового апарату і не дати йому буявити. Ось таким чином ми. Це форма Байконур, ще вона далеко до цвітіння. Також чітко така сама ж і ситуація з гібридною формою Велес. Теж ось який має відгалудження від основних гребіножки, це теж явна ознака перед цвітінням. Ось. Але все рівно лідером є Юпітер. Також чітко виразно видно на гібридній формі Румейка. Також ситуація, бачите, ось така сама. Теж пішли відгалуження, це теж воно відноситься як більш до ультра. Дуже хороша така ягода солодка, червоного кольору, дуже приємна така. Ось і що показує, от, наприклад, Наприклад, здивувала також, от, також інший раз <clears throat> люди цікавляться, що робити, якщо побіг іде і роздвоїться на дві частини плодова стрілочка. Що робити в даному, що треба робити, правильно чи неправильно, хто як трактує. В даній ситуації ми нічого не будемо робити. Знаєте, розгалуження йде, ось пішов основний побіг і пішло розгалуження на дві. Ми нічого тут <clears throat> не прищіпуємо його, не вбираємо. От. Вторік ми так експериментували і гляньте, от навіть на гібридній формі Румейка <laughs> видав, який квітконос, це такі, як я не знаю, як інший раз на гібридній формі кишмиша Лорус теж такі сягають, що більше 20 см, по 30, по 40, до пів метра були. Ну а зараз тут, вон, що характерно для Румейка, то це 20 см вже квітконос такий, от така, бачите, <clears throat> такий задаток. Ну, цікаво. Воно потягне. Тобто, що буде дві цих плодових стрілочок, які ну, це розгалуження, воно також буде мати більше листового апарату, і він свободно прокормить ось ці всі гроздочки. Ну, щось може одну відщипнемо, але дві як мінімум залишимо. Тобто то це <clears throat> дуже вражає з набором деревини. Я так споглядаю, наблюдаю на це, що гібридна форма Румейка, вона свої грозді увеличує багато. Ну, це приємна така якби <clears throat> новина для Румейка. Далі пройдемося також по ділянці, що ми спостерігаємо на наступних гібридних формах. От. <clears throat> Ось це Каталонія, але Каталонія, хоч і ультра, на моїй ділянці не проявила себе, ще й до цвітіння ще далеко. Хоча Каталонія це явно це ультра. Гляньте, от дуже, дуже вона ще не має готовності до цвітіння абсолютно. І ще півтори неділі, певно, тут буде. Так само ще не показує гібридна форма Ромбік до цвітіння. Немає ще ознак цвітіння також, бачите, ще ось ці корні ножички, вони ще тримаються купи, нема розгалуження. Тобто ще не є готовність. Це ще тиждень добрий, якщо будуть сприятливі погодні умови, не раніше як за тиждень воно почне квіточки розбухати. Тобто, ще бачите, ось ультра. Ультра для ультра є різниця. Кожен рік ведуть себе по-іначому. Вторік раніше цвіла <clears throat> у мене цвів Ромбік, потім цвів Юпітер, а потім Румейка. А в цьому році я бачу Юпітер перший, а Румейка буде наступний. Ромбік буде відставати в цьому році. Ось така от тенденція щодо цвітіння. Кожен рік, рік на рік не виходить. Далі пройдемося. <clears throat> У Пам'яті Дженєєва також воно на кшталт десь в такому самому положенні знаходиться, в такому стані, як і Ромбік, хоча це ранній сорт, там це таке.
Далі рухаємося вслід. <clears throat> Шарада UA Михайла Гречки. Теж вважається якби ультра, але до цвітіння ще зарані. Також десь буде цвісти разом з ромбіком. Далі. Далі у нас також тут ми завжди приємно вражені. Гібридна форма Монблан. Буде цвісти. Ну, тут ситуація трошки ліпша, вже пішло від цієї отросточки <clears throat> з квітконосами вже трошки відходять. Тобто буде цвісти разом з румейкою. Буде разом з румейкою цвісти цю саму пору. Це дуже сила росту дуже велика. Далі рухаємося по ділянці. Наступний у нас сорт винограду американський. Називається <clears throat> Хеллоуін. От якісь є різноманітні, ну, всякі побіги. Ще ми тут і все не пронормували, вже раз нормували, два. Ось такі маємо <clears throat> теж квіточки, бачите, на дану пору на Хеллоуіні. Ось один, ось другий, бачите, де по одній закладає, де по іншій. Хоч і сила росту Хеллоуіна досить немаленька, але побіги по висоті самі, то найменші на моїй ділянці на даний момент. Найменші із таких сортів. Ну і закінчимо цей огляд щодо підготовки цвітіння. Огляд суцвіть гібридної форми Цимус <clears throat> Олега Михайловича Писанки. Бачите, теж він відноситься якби до ультра ранніх. Ну, він буде цвісти також раніше Каталонії. Явно виражено вже розгалуження квіточок. Ось таке. Ось таке ми маємо. Такий стан винограднику на сьогоднішній день, 12 червня 2023 рік. До наступних сюжетів. Пока-пока.